Очікування малюка – один із кращих періодів у житті жінки. Вагітним восени доведеться зіткнутися з низкою труднощів, але загалом це сприятлива пора для тих, хто чекає малюка. На відміну від спекотного літа, восени можна гуляти хоч цілий день. Крім того, величезний вибір сезонних овочів і фруктів допоможе правильно сформувати раціон харчування. Суха осінь без скінченних дощів сприятливо діє на організм жінки.
На обліку по вагітності у нас є вагітні, які збираються народжувати, які тільки становляться на облік. Є вагітні, які прибувають до нас з інших регіонів, переселенки, є військовослужбовці на облік з приводу вагітності становляться.
Лікар-акушер-гінеколог Світлана попереджає, що всі жінки, що планують перейти до такого чудового періоду життя, мають подбати про своє здоров'я заздалегідь.
Дуже б хотілося побажати нашим жінкам, щоб вони замислювалися з приводу вагітності заздалегідь. За три місяці до зачаття треба в парі з, із статевим партнером приймати фолієву кислоту. Для чого дається фолієва кислота? Для того, щоб була профілактика вроджених вад у немовляти з боку нервової системи. У нас пройшла недавно конференція «Вагітність високого ризику», і там наші спеціалісти, ведучі, які нам розробили протоколи по веденню вагітності, рекомендують прийом вітамінів для вагітних жінок. Це у нас є Елевіт Пронаталь, який поділяється по триместрам, Елевіт Пронаталь перший – це якраз прегравідарна підготовка, Елевіт Пронаталь другий – ведення вагітності, Елевіт Пронаталь третій – це вже для жінок, які годують грудьми у післяпологовому періоді. І є препарат Фемібіон перший і другий, які теж ми застосовуємо і на прегравідарну підготовку, і на ведення вагітності. Там все необхідне для жінки, щоб вона вступила в вагітність вже підготовленою. Сонячне проміння у нас іде не під тим наклоном, не під тим кутом, яке дає нам максимальну насиченість вітаміном Д. При тому ми ж не буваємо, на, не засмагаємо у ті часи, коли підвищена сонячна активність. І жінки зараз використовують сонцезахисні креми. Тому у нас навіть по обстеженням ми бачимо, що вітамін Д у нас іде либо в недостатку, либо в дефіциті. А вітамін Д – це у нас і імунітет в першу чергу, і це ж засвоєння кальцію. Без каль... Без вітаміну Д кальцій не засвоюється. А ці два в парі, кальцій і вітамін Д, це волосся, нігті, кісткова система, Зуби. Для формування майбутнього організму це ж два препарати необхідні – кальцій і вітамін Д. Бажано прийти в парі із статевим партнером, щоб обговорити усі нюанси обстеження, ведення цього прегравідарного періоду три місяці до зачаття, підготуватися максимально, щоб вагітність пройшла з меншим ризиком, без ускладнень. Тоді пологи у нас пройдуть без ускладнень і для мами, і для дитини.
Пам'ятайте, що всі приймання лікарських засобів та вітамінів мають проходити під суворим контролем лікаря. В жодному разі не можна приймати та вирішувати, які саме ліки вам потрібні самостійно. Всі дозування препаратів лікар визначає, базуючись на своїх професійних знаннях та багатьох факторів вашого організму. А ось самолікування може бути небезпечним для вашого здоров'я.
Це повинно проводитись за рекомендацією лікаря, після обстеження. У жінок, які мають підвищений ризик народження таких діточок, їм дається дозіровка вісімсот мікрограм фолієвої кислоти, вони приймають цю дозіровку протягом трьох місяців до зачаття. При настанні вагітності вони продовжують приймати цю дозу і приймають її до дванадцяти тижнів. А далі вже по факторам ризику, якщо переглядаємо, ми можемо перевести на чотириста мікрограм прийом фолієвої кислоти до самих пологів. Жінки, які з малим ризиком народження вроджених вад, з профілактичною ціллю дається дозіровка чотириста мікрограм фолієвої кислоти три місяці до зачаття, і потім з настанням вагітності вони цю дозу приймають всю вагітність до самих пологів.
У Покровській громаді немає стабільної статистики щодо того, якої ж статі народжується більше немовлят.
Кожного тижня по-різному. Іноді більше хлопчиків, іноді більше дівчаток. Тут
Та точно знаємо, що поки у родинах з'являлися на світ лише по одному новонародженому, ані двійнят, ані трійнят у Покровській громаді за останній період не народжувалось.
за останній період не було. Не було.
Перинатальний центр другого рівня Покровської клінічної лікарні інтенсивного лікування намагається допомогти всім, хто до нього звертається.
У нас вийшов новий наказ спостереження за нормальною вагітністю. І згідно цього наказу ми проводимо зараз і обстеження, спостереження жінок з приводу вагітності. Все ми виконуємо, все у нас можемо собі дозволити в наших умовах виконати цей наказ.
Звідки приймаються вагітні, дивимось далі.
Звідусіль. В зв'язку з тим, що Маріуполь і Краматорськ у нас перинатальні центри розрушені, тепер ми цю функцію беремо на себе і їдуть до нас жінки з прилеглих районів, І, я ж кажу, і переселенки, і Ясинуватський район до нас їде не тільки на народжувати, а й на облік по вагітності ми їх спостерігаємо у нас на базі нашого перинатального центру. Тому звідусіль їдуть. Їдуть і ті переселенки, які поїхали всі свій час із Покровська, десь по іншим регіонам, тепер вони повертаються і продовжують у нас спостерігатися з приводу вагітності, і вже декілька жіночок уже таких у нас і народили вже. Вже їх вітаємо, вони вже стали мамочками, вони народили у нашому перинатальному центрі.
Чи справді краще планувати вагітність восени – питання спірне. Дізнаємось думку спеціаліста.
Якщо жінка планує вагітність, то краще всього це планувати восени. Після літнього періоду е, організм уже насичений фруктами, овочами, багато у нас урожай. Раніше ми так рекомендували восени планувати.
Воєнний стан в Україні та в місті, що пов'язаний зі збройною агресією Росії, не зміг не залишити відбиток на статистиці щодо кількості рожениць та прийнятих родів у Покровську.
Зараз зменшилось, тому що багато в нас поїхало жінок в евакуацію, виїхало багато жінок. Тому і вагітних менше стало, і породіль менше стало, кількість пологів зменшилась у зв'язку з війною, да.
І все ж таки потрібно знати, якщо планується вагітність, одних вітамінів та лікарських препаратів недостатньо. Перш за все потрібно змінюватись у своїх думках та поглядах, замислитись про здоровий спосіб життя.
Здоровий спосіб життя. Ті, хто мало рухався, активний руховий режим, ті, хто погано харчувався, раціональне харчування, ті, хто мали шкідливі звички, паління, алкоголь, на прегравідарну підготовку треба відмовитись від цих шкідливих звичок, і щоб жінка вступила в вагітність, це стосується не тільки жінки, а й статевого партнера.
Зручний, практичний, водночас гарний одяг для вагітних – важливий елемент повсякденного життя, який підвищує комфорт, створює прекрасний настрій та забезпечує привабливість для майбутньої мами.
Щоб не було переохолодження, щоб не було підвищеного ризику ГРВІ. І вагітна жінка по мірі терміну вагітності повинна одягати одяг, прибравши всю синтетику з себе. Це повинні бути тканини бавовна, вовна, натуральні тканини. І одяг не повинен здавлювати живіт. Не повинна здавлювати лялечку. Є спеціальний одяг для вагітних жінок, це комбінезони, там, платячка, вільні, просторні. Ну, такий одяг рекомендувати треба, да. І взуття, каблучок не більше трьох сантиметрів.
Проблема здорового харчування вагітної жінки залишається актуальною не тільки для акушерів-гінекологів. Іноді тітоньки і бабусі радять їсти за двох, але робити цього точно не варто. Просто вибирайте більш якісну свіжу їжу. Повноцінне харчування для майбутніх батьків за умов помірних фізичних навантажень та відмови від шкідливих звичок створює позитивне метаболічне тло для овуляції, запліднення та імплантації, фізіологічного перебігу вагітності та народження здорової дитини. Про підготовку до вагітності вже розповіли. А як харчуватися вже вагітним дівчатам?
Білок. Для майбутньої ростущої дитини білок повинен бути обов'язково. Білок – це м'ясо, риба, яйце відварне вкруту, це молоко, творог або сири різних сортів. Це обов'язково. Вуглеводів поменше, а особливо, якщо у жінки є підвищена вага. Калорійність їжі треба переглянути і вуглеводів зменшити кількість. Ну, жири теж в помірній кількості, оскільки без жирів теж не, не можна.
Тож, прослухавши всі поради лікарів, жінкам залишається лише їх дотримуватись, а про емоційну підготовку подбають спеціалісти.
Допомагаємо налаштуватись, проводимо розмови на прийомі, готуємо жінок емоційно до пологів, як вести себе в пологах, розповідаємо, які періоди пологів, розповідаємо, як правильно дихати, як вести себе в пологах. Бажано, щоб був присутній статевий партнер для підтримки на партнерських пологах. Це у нас вагітні жінки проходять такий курс підготовки.
І наостанок порада Світлани, як підготуватися до зачаття та виношування дитини.
Зачаття обов'язково звернутися разом із статевим партнером, звернутися до гінеколога, пройти обстеження, здати аналізи, пройти обстеження у сімейного лікаря на предмет наявності екстрагенітальної патології, щоб виявити, яка група ризику і для назначення прегравідарної підготовки. Щоб два статевих партнера в парі вступили до зачаття уже оздоровлені, підготовлені, щоб у нас майбутня дитинка теж була здоровою.
Вагітність – це чудовий стан жінки. Для кожної майбутньої мами її вагітність є дуже хвилюючим і відповідальним періодом життя. Бережіть себе та не забувайте дбати про своє фізичне та емоційне здоров'я.